Сьогодні будемо вибирати ламінат. Виявляється, що окрім кольору та малюнку, у цього покриття є ціла купа різних характеристик та класифікацій, розібратись в яких без професіонала буде важко. Андрію, доброго дня.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, що необхідно знати про ламінат по-перше?
Ламінат вибирається в залежності від того, в яких приміщеннях він буде використовуватися. Поділяється на комерційний і на битовий. А в приміщеннях, таких як кімната, а зали, там де понижена інтенсивність руху, використовується ламінат, можна використовувати двадцять третього, тридцять першого класу. А ламінат тридцять другого і тридцять третього класу можна використовувати і потрібно в таких приміщеннях, як коридори і кухня, зали, там де інтенсивність руху буде вища.
Якщо вам хочеться створити запас міцності, то фахівці радять вибирати ламінат, призначений для комерційних приміщень. Для цього підійде покриття тридцять другого та тридцять третього класів. До речі, для позначення цієї характеристики виробники використовують спеціальні символи. Ось такі будиночки з чоловічками. Але це ще не все.
І ще одною важливою характеристикою ламіната є товщина ламіната. Є товщина шість, сім, вісім, дванадцять міліметрів. Чим вона більше, тим більше а, устойчивий к нагрузкам покриття. Для домашнього використання достатньо сім-вісім міліметровий ламінат.
І ще одна важлива деталь – це співвідношення площі приміщення та товщини ламінату. Якщо приміщення у вас велике, а ламінат занадто тонкий, то при ходінні по ньому виникатиме звук, схожий на цокання. Беззвучно по такій підлозі можна буде ходити тільки босоніж або в м'яких капцях. Чим товща дошка, тим тихіша вона.
Також при виборі ламіната обов'язково потрібно звертати на гарантійні терміни виробника. В залежності від класу термін гарантійний є п'ять років, десять, п'ятнадцять і до тридцяти.
Ну що ж, вибір зроблено і можемо монтувати. Але про це розповімо вже наступного разу. Тож хай щастить і гарного вам ремонту!